Далі ми розглянемо бізнес-процеси, які запускаються за таймером. У нас є один дуже простенький приклад, який дасть розуміння про переваги використання такого механізму. Такі бізнес-процеси дуже корисні за необхідності виконання деяких дій взагалі без участі користувача, виконання дій в певний час доби з деяким інтервалом, або для автоматичного створення деяких задач на користувача. Розглянемо приклад бізнес-процесу. У цьому прикладі ми отримуємо дані із зовнішньої системи, підписуємо їх системним ключем і зберігаємо в таблицю дата фабрики. В нашому прикладі ми просто отримуємо деяку картинку за вказаним урлом, зберігаємо її як файл у систему і використовуємо для подальших дій. До речі, у цьому прикладі також побічно розглянута така тема, як завантаження файлів за зовнішнім посиланням. Для коректної роботи цього функціоналу нам потрібно додатково провести налаштування зовнішньої системи з урлом Wallpaper Cave на рівні Control Plane. Але не будемо зараз на цьому детальніше зупинятися. Наш приклад є досить простим. Ви можете використовувати цей механізм для виконання складних операцій, які вимагають деякої складної логіки. Наприклад, для щоденного оновлення бази даних реєстру, залежно від інформації, отриманої з зовнішньої системи. Зосередимо нашу увагу саме на тому, як налаштовується таймер для запуску бізнес-процесу. Це відбувається через використання спеціального timer start event, в якому можна налаштувати, коли має відпрацьовувати бізнес-процес. Ми можемо налаштувати розклад у форматі ISO 8601. Це корисно для інтервалів повторень. Наприклад, при значенні R5PT10S бізнес-процес запуститься 5 разів з інтервалом у 10 секунд. Також ми можемо використовувати cron формат. Він корисніший саме для налаштування розкладу запуску бізнес-процесів. Наприклад, ось такий формат означатиме, що бізнес-процес буде запускатися кожну годину з 9 до 17 з понеділка по п'ятницю.
Доступ до бізнес-процесів, що запускаються автоматично, можна налаштувати таким чином, що жоден користувач кабінету не бачитиме інформації про їх виконання і не матиме можливість самостійно запустити цей бізнес-процес. Тобто вони запускатимуться абсолютно невидимо для кінцевих користувачів. Наш бізнес-процес запускається кожного дня о 9:22 за UTC часом. Переконатися, що він відпрацював коректно, ми можемо за відсутністю інцидентів, пов'язаних з цим бізнес-процесом, у інтерфейсі Camunda Admin, а також переглянувши контент таблиці датафабрики, де зберігається інформація. Це можна зробити з використанням пошукового критерія або для реєстрів у розробці за допомогою адміністративної панелі керівника бази даних, тобто pgadmin. Ось ми бачимо контент таблиці Images New, де записи створюються останні 3 дні з 9:22. Поле Created by із значенням, заповненим нулями, каже нам про те, що ця сутність була створена від імені системного користувача.